Сьогодні, 5 серпня, запрошую вас до перегляду найважливіших новин для українців у Німеччині та Європі. У випуску: скандальна заява прем'єр-міністра Баварії Маркуса Зьодера, який вимагає повністю скасувати Bürgergeld для всіх українців, навіть тих, хто вже давно працює чи навчається у Німеччині. Що буде після 2027 року? Єврокомісія розкрила деталі плану щодо завершення тимчасового захисту для українців у ЄС. Коли розпочнеться повернення в Україну? НБУ прогнозує, що чисте повернення українців додому почнеться лише з 27-го року і пояснює, чому не раніше. Німеччина старіє і потребує молодих мігрантів. Українці та інші мігранти – єдина причина, чому ситуація не стає ще гіршою. Чи гарантує диплом про вищу освіту працевлаштування у Європі? Євростат проаналізував ситуацію у 33 країнах. І на завершення, у Німеччині триває бліцамарафон – тиждень посилених перевірок швидкості. З вами Міла Артюшенко. Традиційно нагадую про лайки, коментарі. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку мого інформаційного каналу для українців за кордоном. Почнемо зі скандальної заяви прем'єр-міністра федеральної землі Баварія Маркуса Зьодера, який вимагає повністю скасувати грошові виплати Bürgergeld для всіх українців у Німеччині, і не лише новоприбулих, а й тих, хто вже давно живе в країні. Натомість Зьодер пропонує, щоб усі українські біженці отримували допомогу лише на рівні шукачів притулку – Asylbewerberleistungen. Свою позицію він пояснює тим, що високий рівень підтримки не стимулює українців виходити на ринок праці, хоча багато з них мають хорошу освіту. За словами політика, немає іншої країни, яка б у питанні підтримки українських біженців діяла так, як Німеччина. А тому кожен, хто може працювати, повинен працювати. Грошей на всіх немає, заявив Зьодер в ефірі ZDF. А далі давайте подивимось, скільки українців отримують Bürgergeld у Німеччині. За даними Федерального агентства з праці, станом на квітень цього року приблизно 54% громадян України працездатного віку отримували Bürgergeld. Це приблизно 519 тисяч осіб. Проте варто уточнити, що більше половини з них – це так звані Aufstocker – люди, які вже працюють, але через низький дохід отримують доплати від держави. Загалом у липні офіційно зареєстровано 217 тисяч безробітних українських біженців. Окрім цього, ще майже 200 тисяч – це діти, які не належать до працездатної категорії, але також отримують Bürgergeld. Також слід врахувати, що понад 60% українських біженців – це жінки, які часто самостійно доглядають за дітьми. Це одна з головних причин низького рівня зайнятості серед українців, який на сьогодні становить 33%.
Скільки ж платить Німеччина? У 2024 році держава витратила майже 6,3 мільярда євро на соціальні виплати громадянам України. Середній розмір допомоги становить приблизно 734 євро на людину щомісяця. Такі дані оприлюднені у відповіді Федерального міністерства праці на депутатський запит від фракції АФД, яку опублікував канал ZDF Heute. Для порівняння, загальні витрати на Bürgergeld у 2024 році склали приблизно 46,9 мільярда євро. Отже, українці отримали лише приблизно 13% від загальної суми. З цифрами розібрались. Тепер подивимось, як на заяву Зьодера відреагували українські, німецькі політики, а також громадські організації. Першим відповів український посол у Німеччині Олексій Макеєв, який наголосив: «Я розумію дискусію, але робити з українців цапів-відбувайлів – це неправильно». До критики приєдналися Юзос, молодіжне крило СПД, та Зелені, які різко засудили ініціативу Зьодера. Лідер Юзос Філіп Тюрмер назвав це небезпечним популізмом, спрямованим на те, щоб латати дірки в бюджеті за рахунок найслабших. Заступник голови фракції «Зелених» Андреас Аудредж заявив, що Зьодер виступає проти людей, які втекли від жорсткої війни Путіна, зображає їх ледачими й одночасно позбавляє шансів на роботу. Він підкреслив, що Джоб-центр дає доступ до мовних курсів, визнання дипломів і догляду за дітьми, на відміну від системи притулку, до якої Зьодер хоче перевести українців. Навіть Карітас, найбільша католицька благодійна організація в Німеччині, висловилася проти. Її президентка Єва Марія Велскоп-Дефа наголосила, що перехід на нижчий рівень допомоги створить хаос у бюрократії. Наша солідарність має бути ширшою, ніж лише постачання зброї, заявила вона. І нарешті думка економіста Марсель Фратшер вважає, що навіть якщо вдалося б зекономити мільярд, довгострокові витрати були б вищими. За його словами, дослідження показують, розмір допомоги майже не впливає на працевлаштування українців. Тим більше за останні 10 років частка людей на соціальній допомозі в Німеччині зменшилась навіть попри додатковий мільйон українських отримувачів. Отже, заява Маркуса Зьодера – це радше політичний сигнал, ніж продуманий економічний план. Як зазначили журналісти ЦДФ, питання не в бюджеті, а в політичній символіці, спрямованій на експлуатацію страхів, адже українці не мають виборчого права в Німеччині і не можуть захистити себе політично. Поки що це лише слова. Щоб реалізувати таку ініціативу, доведеться зламати чинну коаліційну угоду. А СПД та Зелені вже виступили проти. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц намагається знизити градус конфлікту, але дискусія, безумовно, запущена, і вона може вплинути на громадську думку та виборчі настрої. Та попри політичний тиск, важливо не втратити головне. Понад 1 мільйон 200 тисяч українців у Німеччині – це не тягар, а потенціал.
Більшість з них хочуть працювати, уже інтегруються в суспільство, вчать мову, виховують дітей і поступово стають частиною німецького майбутнього. Перш ніж перейти до наступної новини, хочу нагадати про німецьку танцювальну школу з українським корінням Wolf Dance School, про яку я вже розповідала у попередньому випуску. Школа запрошує дітей віком від 3,5 до 18 років на пробне заняття вартістю всього 15 євро. Філії працюють у 5 містах Німеччини – Frankfurt am Main, Köln, Düsseldorf, Essen та Берліні. Адреси залишу в описі під відео. Щиро раджу всім батькам, які зараз перебувають у Німеччині, звернути увагу на цю школу. Я особисто знаю її засновника Андрія Волкова. Він не просто навчає танцю, а справді розуміє, як знайти підхід до кожної дитини, підтримати її і допомогти розкритись. А тепер про те, що чекає українців у найближчому майбутньому. Європейський Союз готується до завершення дії тимчасового захисту і вже представив детальні рекомендації. Документ на 17 сторінках формату А4, посилання знайдете під відео. У ньому йдеться про продовження тимчасового захисту для українців до 4 березня 2027 року, а також про можливі варіанти виходу з цього статусу. Мета – уникнути хаосу, коли мільйонам людей доведеться або легалізуватися на нових умовах, або повернутися до України. Йдеться не про примус, а про поетапну підготовку і свідомий вибір. ЄС пропонує три основні варіанти, з яких перший – це перехід на нові статуси проживання, а саме заохочення подаватися на інші типи дозволів, робочі, навчальні, сімейні, пояснення, чим вони відрізняються від тимчасового захисту, можливість подаватись на Blaue Card, Single Permit, резиденцію або візу для висококваліфікованих робітників. Варіант номер 2 – добровільне повернення до України, що включає ознайомчі поїздки, щоб перевірити стан житла, школи, громади, програми повернення з транспортом, супроводом і правом повернення в ЄС до року, право дочекатися завершення навчального року для дітей, винятки для вразливих осіб. Третій варіант має назву «Інформаційна та консультаційна підтримка», що включає кампанії, брошури, онлайн-консультації, створення Unity Hubs, центрів з підтримкою для українських біженців, співпраця з Україною для обміну інформацією. Усе це не про скасування захисту, а про м'який перехід, щоб українці були проінформовані та мали час адаптуватися. Єврокомісія наголошує, ніхто не буде виселений, ніхто не буде примушений повертатися. Але плани ЄС – це лише один бік історії. Питання в тому, коли самі українці захочуть повертатися додому. На це спробував відповісти Національний банк України, який у своєму макропрогнозі прямо зазначив, масового повернення не буде щонайменше до 2027 року. І ось чому.
За оцінками НБУ, у 2025-2026 роках Україну щороку залишатимуть ще близько 200 тисяч людей. Основна причина – питання безпеки, ракетні обстріли, атаки дронів, загроза навіть у відносно спокійних регіонах. Люди не відчувають, що можуть повернутися в стабільне середовище. Наразі за межами України перебуває понад 5,6 мільйона громадян. Частина з них уже адаптувалася, отримала нове резидентство і втратила зв'язок із українськими держустановами. Саме тому в найближчі роки масового повернення не очікується. Натомість у 2027 році НБУ прогнозує можливе чисте повернення, коли кількість тих, хто повернувся, перевищить кількість тих, хто виїхав. Очікуваний річний приріст плюс 100 тисяч осіб. Цей прогноз пов'язаний із тим, що статус тимчасового захисту в ЄС діє до 4 березня 2027 року. Але за майже 2 роки, що залишилися, інтеграція українців за кордоном лише поглибиться. Вивчена мова, працевлаштування, навчання дітей – усе це стане додатковим фактором, що впливатиме на рішення залишитися чи повертатися. А чи замислювались ви про те, що українські біженці – це важливий ресурс не лише для України, яка очікує на повернення своїх громадян, а й для країн ЄС, зокрема для Німеччини, де населення стрімко старіє? У Німеччині наприкінці 2024 року молодь віком від 15 до 24 років становила лише 10% населення. Це історичний мінімум за всі роки статистики. Україні з понад 83 мільйонами населення молодих людей лише 8,3 мільйона. Якби не міграція, ситуація була б ще гіршою. Саме мігранти, зокрема українці, які прибули після початку повномасштабної війни, стали однією із головних демографічних опор країни. Серед молоді з міграційним походженням їх частка становить 12%. У той час, як серед німців без міграційного бекграунду лише 8,6%. Де найбільше молоді живе у Німеччині? Лідери – Бремен, Гамбург і земля Баден-Вюртемберг. Найстарші регіони у східній Німеччині – Бранденбург, Саксонія-Ангальт і Мекленбург-Передня Померанія. Загалом у Німеччині менше молоді, ніж у середньому по ЄС – 10% проти 10,7%. Для порівняння, у Ірландії 12,6% молоді, у Нідерландах 12,3%, у Данії 12,2%. А найстаріші країни у ЄС з найменшим відсотком молоді – це Болгарія та Литва. То чи захоче, на вашу думку, Німеччина добровільно відмовитися від молоді, яка може працювати, платити податки й утримувати її пенсіонерів? Напишіть у коментарях.
У попередньому випуску я розповідала, як ім'я та походження людини можуть впливати на працевлаштування в Німеччині. Якщо пропустили, обов'язково передивіться, там дуже показова статистика. А сьогодні піднімемо нове, не менш цікаве питання: чи допомагає диплом про вищу освіту знайти роботу в країнах ЄС? Євростат проаналізував ситуацію у 33 європейських країнах від Ісландії до Туреччини. Висновок такий: у більшості країн вища освіта дійсно знижує ризик залишитися без роботи, але не скрізь. Середній рівень безробіття у ЄС становить 5,9%. Найнижчі показники у Чехії, Польщі, на Мальті, Німеччині, Ісландії, Нідерландах та Словенії. Найвищий рівень безробіття у Іспанії, Греції, Туреччині, Сербії, Фінляндії та Швеції. Але якщо говорити про безробіття серед людей з вищою освітою, то середній показник по ЄС нижчий і становить 3,8%. Найбільше працевлаштованих людей після вищих навчальних закладів, знову ж таки, у Чехії, Польщі, Німеччині, Ісландії, Нідерландах і Швейцарії. А найгірший показник у Туреччині. Тут безробіття серед людей з дипломом 9,2%. Це єдина країна в Європі, де диплом не зменшує, а збільшує шанси залишитись без роботи. Загалом людина без вищої освіти має у середньому на 55% вищі шанси бути безробітньою. У Німеччині ця різниця нижча, коефіцієнт 1,31, тобто диплом допомагає, але не гарантує успіху. На завершення важливе попередження для водіїв у Німеччині. З понеділка, 4 серпня, у країні стартувала масштабна поліцейська акція «Бліца-марафон» – тиждень активних перевірок швидкісного режиму. Камери та радари розміщені по всій країні, особливо в зонах підвищеного ризику, біля шкіл, лікарень, будинків для літніх людей, а також на аварійно небезпечних ділянках. До акції вже приєдналися кілька федеральних земель, зокрема Баден-Вюртемберг, Бранденбург, Нижня Саксонія, Північна Рейн-Вестфалія, Рейнланд-Пфальц, Саксонія-Ангальт та Шлезвіг-Гольштейн. Бліца-марафон триватиме до 10 серпня. І щоб новина мала більшу вагу, нагадаю, що за перевищення швидкості в Німеччині можна отримати штраф у розмірі від 30 до 800 євро, а іноді можуть навіть позбавити водійського посвідчення. Тому не поспішайте, дотримуйтесь правил, бережіть себе і гаманець. А я з вами прощаюсь аж до 19 серпня, тому що йду на літні канікули. Не сумуйте і слідкуйте за актуальними новинами у телеграм-каналах моїх інформаційних партнерів української діаспори в Німеччині та Європі. Посилання на канали знайдете під відео. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. Бувайте!